Всім привіт! Ось такого трекера ще одного створили. Тут різьба, так має прикручуватися до панелі. Не знаю. Ну, коротше, така штука і штанга. Там якесь регулювання має бути. Ну, ось такий трекер. Не знаю, як він себе покаже. Це ось на такі от панельки 200 ватні, ті, що в мене були. Тільки їх тут вже три штуки. І плануємо встановити на цей трекер. Тут упор ось так зроблено. Ну, коротше, тут регулювання по цій осі буде знизу тут. Якась фіксація, ще поки не придумали. А там зверху регулювання по того кута. Ну, ось такий трекер. Оце, мабуть, з тиждень або зо два його. З тиждень або зо два його тут клепали. Розборний, щоб ще його підняти. Ну, ось так, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.